Моє шанування, вітаємо на Суспільному. 23 березня 2022 року у Волинській обласній клінічній лікарні вперше пересадили нирку, і це була перша трансплантація. А вже у червні 2022 року тут пересадили серце. У медзакладі розвивають трансплантацію, незважаючи на повномасштабну війну і виклики, які із нею пов'язані. Власне, як працює відділення трансплантації і які цілі поставлені на 2023 рік, про це сьогодні ми маємо нагоду запитати у виконувача обов'язків завідувача відділення Богдана Степана. Вітаємо вас, Богдане Танасійовичу. Прочитаю повну вашу посаду. Ви на даний час очолюєте відділення трансплантації органів, хірургії печінки та підшлункової залози, і ви кандидат медичних наук. Дякую вам, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватись із нами. І, власне, найперше питання – це скільки за ось цей неповний рік, так від березня 2022 року, зробили трансплантації у відділенні, яке ви очолюєте?
До річниці місяць лишається, і на даний момент ми все виконали 3 пересадки серця і 23 пересадки нирок. Ми проводимо не тільки пересадку від трупних донорів, а ми так само працюємо з донорським матеріалом, які, скажімо, об'єднуються в категорію родинних пересадок. І якщо, наприклад, в потенційного реципієнта є з родини хтось, хто може дати донорський орган, тобто ми працюємо так само з даною категорією пацієнтів, і ці пересадки так само включаються в загальний реєстр. Поки що ми працюємо з ниркою, серцем, але ми розглядаємо питання в подальшому працювати з пересадкою донорських печінок. От. А ми розвиваємося в цьому напрямку. У нас молода команда, вже досвідчена, всі лікарі молоді, всі завзяті, всі працюють в своїй галузі і вони хочуть досягнути інших вершин, не тільки зупинятися на тому, що ми маємо зараз.
Як повномасштабна війна вплинула на вашу роботу і чи вплинула? Тому що стартували ви все-таки вже під час повномасштабного вторгнення, і це був березень і такий непевний час, коли ми не знали, як надалі розвиватимуться обставини.
Війна впливає на нашу роботу. За цей період часу ми мали працю не тільки безпосередньо з населенням Волині, але до нас і зверталися і проходили операції трансплантації в людей, які є тимчасово переселеними особами. Тобто вони поступили до нас з інших регіонів, але вони тривалий час були в реєстрі очікування донорських органів. І на даний момент вони успішно прооперовані, ми завжди з ними маємо контакт, незалежно від того, де вони перебувають на даний момент фізично. Неодноразово нам приходилося під час повітряних тривог в операційній працювати, але ми все робимо для того, щоб контингент пацієнтів, які потребують операції трансплантації, вони були виконані.
Як Відбувався ось цей підготовчий процес для того, щоб розпочати трансплантації. Що передувало тому, що ви зробили у березні 2022 року першу трансплантацію нирки? Це навчання, це купівля обладнання. Що було для цього потрібно?
Лікарня йшла певний період до цього моменту, тому що забезпечення оперативних втручань даних пацієнтів – це досить складний процес, і безпосередньо вона потребує розвитку матеріально-технічної бази. На момент 7 лютого, коли лікарня отримала ліцензію, значить, комісія, яка інспектувала наш медичний заклад, вони прийшли до висновку, що ми можемо проводити такі оперативні втручання, тобто забезпечення, цикли обстежень, які потребують дані пацієнти, тобто ми все сконцентрували на нашій лікарняній базі.
Який етап трансплантації є найскладнішим? Тобто це технічно, можливо, сама операція з трансплантації, або це юридичні моменти, або ж це, наприклад, спілкування із родичами донора посмертного, яких також треба переконати і знайти правильні слова, щоб вони погодились на забір органів.
Кожен етап цієї роботи, він по-своєму відповідальний, по-своєму складний. Ми стараємося робити висновки з усіх етапів, і на даний момент ми стараємося всі перешкоди подолати. Але я не можу виділити окремий етап, тому що сам процес трансплантації, він відповідальний, досить складний від початку і до закінчення. І цих пацієнтів, яких відбулася трансплантація, навіть якщо ми їх виписуємо, ми постійно з ними тримаємо зв'язок.
Чий це обов'язок, наприклад, якщо вже констатували смерть мозку, спілкуватися із родичами? Хто це робить? Це лікар чи інша людина?
Це є обов'язки трансплант-координатора, який фактично на даний момент передбачений МОЗ в кожному лікарняному закладі, який буде працювати безпосередньо по договірній основі в галузі трансплантації, вони повинні мати в своєму штаті посаду трансплант-координатора. Тобто це всі юридичні аспекти, всі розмови, це все веде він.
Тобто це окрема людина в штаті лікарні.
Так, це окрема людина в штаті, яка чітко моніторить всі накази, усі розпорядження, всі постанови.
Коли можна сказати, що трансплантація успішна? Тобто ми ж не можемо сказати, що все, наша робота закінчилась, коли пацієнт просто опритомнів, так, після наркозу. Коли можна казати, що так, це успішно, це добре, орган працює?
Коли пацієнт виписується з стаціонару, каже: дякую, я почав жити другим життям. Оце ми можемо сказати, що у нас успішно проведена операція пересадки органу. Але, як я вже наголошував, що ми ніколи не кажемо, До побачення. А ці люди, якщо виникають якісь питання, вони завжди з нами контактують, ми з ними постійно перебуваємо на зв'язку.
Скільки потрібно часу, щоб орган запрацював?
Щоб ми могли конкретно сказати, це триває від 2 тижнів до 1 місяця. Декого довше, декого менше, але кожен людський організм реагує по-різному. Однозначно, що родинні пересадки, вони легше проходять, вони швидше відновлюються і швидше такі пацієнти виписуються із стаціонару. Якщо питання про трупне донорство, тут трошки інакша картина, процес відновлення. І ми не можемо сказати конкретно, що через таку-то кількість днів ви будете вдома.
Наскільки я володію інформацією, після того, як орган пересаджено, все ж таки людина має впорядковувати своє життя і мати певний спосіб життя. Так? Тобто їй потрібні препарати, їй потрібні обстеження. Хто цим займається? Цим займається також лікарня, ваше відділення хто?
В лікарні спеціальні, скажімо, закріплені люди, які займаються видачею імуносупресивних препаратів людям після перенесених таких оперативних втручань. Ці препарати видаються державою на безкоштовній основі, але такі люди, по-перше, вони проходять вимірювання концентрації препарату в крові, тому що банальна вірусна інфекція може спричинити до того, що концентрація препарату може збільшитися або зменшитися. Тобто вони контролюють це, здебільшого вони живуть нормальним, активним життям, займаються своїми справами. Ну, єдине, що обов'язково акцентується увага на простудних захворюваннях. Є така особливість, що якщо у людей до моменту трансплантації постановки в реєстр є якась супутня хірургічна патологія, ми їх рекомендуємо, щоб ці проблеми були вирішені до моменту пересадки. Тому що дана патологія, яка може дати загострення після пересадки, вона однозначно буде переноситися важче. Такі пацієнти потребують більш детальної уваги. Люба трансплантація, вона не проходить без проведення імунологічної сумісності. Тобто береться кров донора і кров реципієнта, вона проходить спеціальні аналізи і тести імунологічної сумісності, щоб безпосередньо запрогнозувати. Якщо, наприклад, немає імунологічної сумісності, навіть родинна пара не може використовуватися в трансплантації. Тобто це такий великий діагностичний процес, в який проходять безпосередньо і реципієнти, і донори. Це не проходить за один день, тому що є великий об'єм обстеження згідно наказу МОЗ, які ці люди повинні пройти. І тільки за їхніми результатами ми можемо зробити висновки, чи підходить безпосередньо в родинній парі Донорський орган людини, яка хоче допомогти своєму родичу, і чи організм реципієнта не відторгне цей донорський орган навіть при тому всьому, що вони знаходяться в родинних зв'язках. Тобто, якщо у нас імунологічна сумісність підтверджена, тобто дуже низький ризик відторгнення прогнозований, ну і немає ніяких протипоказів до проведення операції, ми тільки тоді можемо брати родинну пару в саму трансплантацію.
Як трансплантація впливає на якість життя людини? Скажімо, пересадили людині нирку, яка мала там хронічну ниркову недостатність. Що для неї змінюється в житті?
Ну, по-перше, вона відв'язується від діалізу. Тобто людина не прив'язана до діалізного центру і вона не потребує проведення безпосередньо діалізу в якомусь центрі. Вона може на тиждень поїхати кудись, вона може займатися улюбленою роботою, вона може займатися улюбленою справою, планувати свій, скажімо, робочий час і час дозвілля. Вони всі дуже радіють цьому, і перше, що виникає на кінець, що ми відв'язалися від діалізу. Якщо серцева патологія – це рухова активність. Тобто, якщо людина з серцевою недостатністю, яка була до операції, встає, може пройтися без задишки, без нічого, вони однозначно кажуть, що це дуже велике щастя для них.
Чи є якісь рекомендації пацієнтам із пересадженими органами? Вони, вочевидь, все ж таки мають бути, і певний якийсь стиль життя, спосіб життя пацієнти мають вести. Що найважливіше?
Найважливіше в цьому – це берегти себе, тому що, як би не було, це є донорський орган, і людина, якщо береже, вона от заощадливо відноситься до свого життя, відповідно, що і процент виникнення якихось ризиків зменшується. Не можна сказати, що якщо, наприклад, пересадили донорський орган, людині, скажімо, можна все. От, враховуйте, що вона так само перебуває на імуносупресії, і ми рекомендуємо, щоб вони уникали простудних захворювань, як можна найбільше вони береглися від цього.
Тобто знижена опірність, так, імунітет?
Так, однозначно, тому що незалежно від того, який ми орган беремо, все рівно ці люди пожиттєво перебувають на імуносупресивних препаратах. От, і відповідно, що це певним чином впливає на життя, ну, але не критично. Людина все-таки зберігається об'єктом суспільства після операції, і вона може приносити досить велику користь цьому суспільству.
Чи можна назвати трансплантологію от зараз, в час повномасштабної війни, пріоритетною галуззю медицини і розвитку медицини в Україні? Наскільки Національна служба здоров'я готова виділяти кошти для того, аби трансплантологія в Україні розвивалася і люди мали можливість поліпшити своє життя, продовжити своє життя?
Якщо взяти просто сісти і з математичної точки зору підрахувати, скільки наші Реципієнти платять кошти за кордоном, щоб виконати такі операції, ну, платили до цього моменту. І оскільки зараз по пілотних проєктах держава фінансує всі операції трансплантології, тобто держава однозначно не втрачає на цьому. Тобто економічний зиск цих операцій для власних громадян однозначно великий. Я не виключаю, що після перемоги люди поїдуть до нас, як їздили і за кордон, і в різні інші країни. Але основний пріоритет у нас все-таки зберігається – це громадяни нашої країни.
Останнє питання, Богдане Танасійовичу, на сам кінець хочу запитати у вас про цілі відділення трансплантації і вас як керівника відділення на 2023 рік.
Перша ціль – це докласти всіх зусиль, щоб все-таки ми перемогли в війні. Як би не було, люба галузь найкраще розвивається в мирний час. Війна робить свої корективи, і ми думаємо, що ми після перемоги ще більше запрацюємо на повну потужність. Основна ціль на цей рік – це вийти на пересадку печінки. Це так само такий дуже ємний процес, тому що дуже є багато інструментів необхідних, необхідної апаратури спеціальної, яку ми використовуємо в даному процесі. Тобто безпосередньо лікарня працює над цим питанням, щоб була повністю забезпечена технічна база. Друге, ми при родинних трансплантаціях почали використовувати лапароскопічний забір донорських органів, ну, безпосередньо це нирка. Відпрацьовуємо ці операції, які, скажімо, менш травматичні для донорів в родинних парах. Удосконалювати цей процес і, скажімо, щоб це оперативне втручання, воно проходило з меншим навантаженням безпосередньо на родинного донора. Хочемо більше робити трансплантації, ми хочемо не зупинятися на досягнутому, а через рік, наприклад, збільшити кількість пересаджених сердець, нирок, ну і дасть Бог, що й будемо хвалитися і печінкою через рік. На протязі минулого року, скажімо, по кількості пересаджених органів Волинь на кінець грудня місяця перебувала на 7-му місці. Тобто безпосередньо це операції виконані у нас в обласній клінічній лікарні і в Ковельському медичному об'єднанні. Забезпечили нам 7-ме місце. Якщо врахувати і кількість операцій, проведених безпосередньо в цьому році, в 23-му, то ми, може, вже і вище розташовані. Ну, конкретно вам не можу точно сказати, тому що цей реєстр кожен день змінюється.
А чи є для вас метою підніматися цими щаблями?
Більша мета – це якісно проведена трансплантація і, скажімо, щоб органи легше приживалися і люди менше Скажімо, акцентували увагу, що в них пересаджений є орган, щоб вони жили своїм нормальним людським життям.
Дякую, Богдане Танасьовичу, за розмову. Нагадую телеглядачам, що сьогодні ми мали нагоду поспілкуватися із Богданом Степаном, який виконує обов'язки завідувача відділення трансплантації органів, хірургії печінки та підшлункової залози обласної клінічної лікарні. Дякую за увагу і до зустрічі на Суспільному.